Це мій собаня Байк. Чому я так його назвав? Бо вагався між тим, що купити – песика чи байк. Обрав цуцика, а щоб не було сумно через те, що я залишився без велосипеда, то назвав малого Байком. Одного дня мені захотілося зробити свято для мого песика. Він запросив своїх кращих друзів, габаритну красуню догиню Мадлен та кудлатого пуделя Джиммі. Я дозволив йому власнолап зробити замовлення страв та напоїв, але суворо наказав розбишаці – ніякого алкоголю та фастфуду. Він лагідно помахав мені хвостом, чим підтвердив, що добре мене зрозумів. Я займався своїми справами і не хотів заважати компанії кудлатих друзів, як раптом почув звук, як відкорковують пляшку шампанського. Що тут в біса відбувається? Я ж тобі казав!
Татусіку, заспокойся, це зовсім не те, що ти подумав.
Ти що? Глузуєш з мене? Ти подивись, що у тебе на столі. Ти втратив мою довіру, Байк. Ти нечемний. Тепер будеш гратися сам, а я буду без тебе дивитися футбол. Спати будеш на килимку біля дверей, а не на моїй подушці. Може, так ти згадаєш, що ти собака, і такій непристойній поведінці не місце у нашому домі.
Я не можу це слухати. Чого ти здійняв шкварок?
Скільки наглості! Я сказав ніякого фастфуду і тим паче алкоголю. І що я бачу? Відерце хрумких курячих крилець. Цибулеві кільця у клярі. Запашні дімсами з китайської ресторації. Солоденькі донатси на десерт. А про алкоголь тут взагалі нема про що говорити. Де ти бачив собак, які дудлять шампанське розе, червоне вино або віскі бурбон?
Татунчику, годі, ти геть відстав від життя. Не ганьби мене перед друзями. Тобі, як турботливому хазяїну, давно час знати про те, що всі ці фастфуди і пляшки з алкоголем вже існують для собак.
Що? Що ти верзеш?
То дивись сюди, друже, ось тобі відерце з хрумкими курячими ніжками, а то ніщо інше, як плюшеві іграшки-схованки. До речі, чотири в одній. А хрумкі і цибулеєві кільця – то іграшки з пищалками, які так весело діставати з плюшевого пакету. Що ж стосується дімсамів, то усередині кожної усміхненої кульки дзвінка пищалка. Але ти правий, татуню, страва дійсно виглядає наче з китайського ресторану. На десерт коробка з донатсами, але ж вони плюшеві. Гламурна пляшечка мускато не має нічого спільного з алкоголем. Всередині лише шумова паличка, що видає прикольний звук. Віскарик бурбон то я брав для мого кудлатого Джиммі, але не з ціллю, аби він захмелів, а тільки весело погрався. Червоне вино то така забавка. Замість промілей пищалка.
Що?
Байк, я у шоці. Де ти таке надибав?
Татунчику, те місце мають знати усі порядні хазяї. Всі ті іграшки я замовив у зоомагазині Bark and Tail. І бачиш, як швидко мені доставили моє замовлення. І в нас з Мадлен та Джиммі могла б бути неймовірна вечірка, аби ти був трохи обізнанішим у собачих новинках.
Винуват. Буду виправлятись. Не злись, малий. А ви не повторюйте моїх помилок. А якщо вам сподобалася моя з байком історія, підписуйтеся, ставте лайк та напишіть щось нам у коментарях, щоб я знав, чи продовжувати мені оповідати вам отакі кольорові історії. Щасти!